Вітаю вас, шановне товариство. Темою нашої сьогоднішньої розмови буде типологія моделей соціальної політики. Ну, ми говоримо, що соціальна сфера суспільства складається із соціальних структур, соціальних відносин, соціальної свідомості і соціальної діяльності, які інтегровані системою соціальних комунікацій. Все дуже просто і нічого складного тут немає, але ми з вами маємо розуміти, що в основі функціонування будь-якої моделі соціальної політики лежать ідеологічні чинники. І, відповідно до оцих от ідеологічних чинників, а ми знаємо, які провідні ідеології: лібералізм, консерватизм, соціалізм, от, ну це з демократичних, але є і, на жаль, і комунізм, фашизм, нацизм, сіонізм, значить, є інші тоталітарні ідеологічні течії, які теж вибудовують свою ідеологічну політику, якщо приходять, приходять до влади. Ну от, відповідно до цього виокремлюють корпоративістську модель, ліберальну модель і соціал-демократичну модель. Ну і тоталітарна. Тоталітарна – це четверта, ми її не розглядаємо, ми розглядаємо, ну, демократичне суспільство як ідеал певний. От, хоча нічого ідеального там теж немає. Отже, корпоративістська модель соціальної політики базується на коаліції працедавців і працівників корпорацій, так? От, коли соціальні послуги надаються за місцем роботи працівника. Тобто це може бути і державна служба, і корпоративна якась організація, фірма там і так далі. Значить, високий рівень витрат державного бюджету на соціальну сферу підтримується державою. Це дуже важливо. Водночас характерною рисою цієї моделі соціальної політики є достатньо низький рівень зайнятості населення, що компенсується відповідними соціальними програмами, тобто на безробіття те, що платиться. От. Ліберальна модель соціальної політики ґрунтується на ідеології вільного ринку. Ну, це зрозуміло, тому що лібералізм – це ідеологія буржуазії, ідеологія капіталізму за певною мірою, і вона забезпечує реалізацію рівних можливостей і шансів для самореалізації індивідів. Соціальна роль держави у реалізації ліберальної моделі соціальної політики полягає у створенні відповідних умов для самореалізації. От. Роль державних витрат є достатньо низькою у порівнянні з корпоративістською моделлю. Тобто держава, ну, менше коштів витрачає на соціальні програми, і це теж є правдою. Низькою є і заробітна плата працівників.
От, хоча є досить високий рівень зайнятості, от компенсує ті і інші моменти. От, а загалом, то з точки зору ліберальної моделі, то є така тенденція скорочувати соціальний захист, от навіть і в нинішніх умовах, скорочуються, значить, соціальні виплати і так далі. І держава забезпечує якихось мі-, якийсь мінімум, бере на себе ті функції, які не може перекрити родина, індивід або родина. Соціал-демократична модель соціальної політики ґрунтується на ідеології широкого суспільного компромісу, базується на розумінні ролі держави, яка здійснює опіку над громадянами, здійснюється соціальний розподіл і забезпечуються соціальні виплати заради принципів соціальної справедливості, ну так як її розуміють в суспільстві, так як її розуміють в еліті, в політичній, правлячій еліті. От, і підтримується достатньо високий рівень зайнятості і високий рівень заробітної плати. От, і, безумовно, в соціал-демократичній моделі, яка характеризується насамперед присутністю в Європі, а Україна – це європейська держава, і нам, власне кажучи, треба було б орієнтуватися більше на соціал-демократичну модель європейського зразка, ніж ліберальну модель, скажімо, США, яку нам нав'язують. От, Міжнародний валютний фонд, США там, і так далі. Треба мати свою голову і розуміти, що соціальна політика в Україні має здійснюватися все-таки за європейськими лікалами, за європейськими стандартами. А в принципі, коли ми говоримо про сучасні, сучасні соціал-демократичні моделі, от, то це моделі, які сформувалися вже протягом двадцятого століття і довели свою, ну, успішність в умовах формування і ринку, і глобального суспільства.